На каналі «Кіровоград. Тема дня» сьогодні говоримо про зайнятість населення і, власне, у нас у студії виконуючий обов'язки директора обласного центру зайнятості Юрій Слоневський. Я вас вітаю, пане Юрію, у нашій студії.
Добрий день.
І розпочнемо із такої загальної характеристики ситуації щодо зайнятості населення Кіровоградщини. Скажіть, будь ласка, чи зменшується, чи е, знижується кількість безробітних на Кіровоградщині?
Ну, якщо характеризувати ситуацію стосовно ринку праці, то тут необхідно спочатку дати характеристику моповських показників і показників, які характеризують ситуацію вже опосередковано в Кіровограді. Загальна чисельність осіб, які звернулися за послугами до служби зайнятості, зменшилась на п'ятсот осіб в порівнянні з відповідним періодом минулого року. Тобто ми можемо казати, що ситуація прогнозована. Якщо характеризувати рівень зареєстрованого безробіття, то він в попередньому році становив дві цілих тридцять чотири сотих, на даний час становить дві цілих тридцять п'ять сотих, тобто один відсотковий пункт збільшився. Це десь приблизно десят, на десяток людей більше. Фактично, ця ситуація характеризує кількість людей, які звертаються за послугами до служби зайнятості, і скільки ми працевлаштували. Якщо характеризувати загальну тенденцію моповськими показниками, то ми маємо статистику тільки першого кварталу цього року. На жаль, вона
Що таке мопівські показники?
це показники Міжнародної організації праці, яка формується на рівні держави, а потім надається нам для загальної характеристики ситуації на ринку праці. То тут рівень безробіття зріс з дев'яти і семи десятих відсотка до десяти з половиною. Це теж нуль цілих вісім десятих відсоткових пункту. Фактично можна казати, що ситуація на ринку праці прогнозована. Одне ми маємо тільки е, початок таких негативних тенденцій, що зменшується чисельність вакантних посад і вакансій, які пропонують роботодавці для укомплектування. І можу зазначити, що якщо порівнювати півроку тринадцятого і півроку чотирнадцятого, то у нас зменшилась кількість вакансій на півтори тисячі. Хоча зросла якість вакансій. Під якістю вакансій ми розуміємо рівень заробітної плати. Тобто у нас вакансій з мінімальною заробітною платою менше, ніж п'ятнадцять відсотків. Це дуже позитивно. Тобто кожен роботодавець розуміє, що кваліфіковану робочу силу можна отримати при наявності тільки відповідної заробітної плати.
Скажіть, будь ласка, з чим пов'язані ось такі тенденції, які ви озвучили? Власне, спершу скажіть про підвищення безробіття. Чому саме? Ви досліджуєте це явище?
Значить, стосовно, я ще раз хочу, щоб ви звернули на це увагу, стосовно тих людей, які звернулися за послугами до служби зайнятості, тут відбувається тенденція на зменшення. І протягом півроку ми працевлаштували фактично одинадцять і чотири десятих тисячі наших кіровоградців, це фактично на рівні попереднього періоду минулого року. Це, да.
Це зрозуміло. Ви говорили про міжнародний показник, його саме охарактеризуйте.
Міжнародний показник характеризує загальну тенденцію на ринку, враховуючи всю чисельність людей працездатного віку в віці п'ятнадцять сімдесят. До нас звертаються люди якраз е- в працездатному віці від шістнадцяти до шістдесяти років. Тобто тут не, не рівні показники.
Добре, але це було і минулого року, і сьогодні.
Да. Да.
Чому сьогодні такий показник, а минулого року він був менший? Є причина.
Тому що, я ж кажу, тенденція зменшується кількість вакантних посад і збільшується кількість людей, які переходять із статусу економічно активного в економічно пасивне населення.
Чудово. Розкажіть нам ще, будь ласка, чи створюються нові робочі місця? Ви говорили про тенденції. За таких кризових умов, наскільки важко?
Да.
У вас є діалог із роботодавцями?
Да, робочі місця створюються. За даними, останніми даними за п'ять місяців в області створено більше десяти тисяч нових робочих місць. За допомогою служби зайнятості ми теж вирішуємо питання відкриття власної справи тих людей, які не можуть знайти підходящу роботу на ринку праці. І також біля чотирьохсот чоловік зайнялися власною справою. Тобто ця тенденція відбувається.
Окрім власної справи, за рахунок чого ще збільшується кількість нових робочих місць? За рахунок яких підприємств і яких галузей економіки?
Значить, в основному по всім галузям економіки відбуваються процеси створення робочих місць. Де більше, де менше. В основному створення робочих місць відбувається найбільше в торгівлі, в торгівлі продовольчими і непродовольчими товарами, автотранспортом, надання побутових послуг.
Де більше?
Це один із пріоритетів створення робочих місць. На підприємствах ці процеси відбуваються значно повільніше.
Скажіть, будь ласка, де бракує робочих місць, в яких галузях?
Найбільше зараз потрібні нам лікарі. Лікарі різних напрямків, починає офтальмологи, хірурги, педіатри і так далі. Тому що із тих вакантних посад, які зараз є на ринку праці, біля двадцяти відсотків це посади лікарів, які більше півроку не укомплектуються в зв'язку з відсутністю фахівців на ринку праці.
Я пам'ятаю, що ось буквально кілька років тому часто говорили про таку тенденцію, що не вистачає робітників, робітничої професії, ну просто не мають робочих рук, так би мовити, саме ці галузі. Сьогодні ця тенденція, вона продовжує існувати, чи вже достатньо?
Да, вона, вона залишилась і по окремим професіям я можу навести, наприклад, є у нас слюсар з ремонту газового обладнання і устаткування. Зараз вакантні посади, посади існують, а людей, на жаль, на ринку праці відсутні. Агрономи, овочники, потім Благоустрій, зелене будівництво, є таке поняття. Тобто є безліч професій, які, на жаль, не можуть до цього часу бути повністю укомплектовані. Є надлишок робочої сили по тим професіям, які, на жаль, зараз не користуються попитом у роботодавців. Наприклад, такі професії, як бухгалтери, якщо брати, економісти, юристи, де навантаження на одне робоче місце сягає від п'яти до десяти чоловік.
Розкажіть, будь ласка, чи є у вас спеціальна, можлива, система заходів, схема заходів, яка працює на працевлаштування переселенців, яких в Кіровограді, в Кіровоградській області сьогодні також багато?
Ну, система е, існує стандартна. Чому? Тому що ми е, війшли теж до складу штабу, який займається питанням переселення. Наша функція в основному полягає в тому, що після того, як людина отримала е, тимчасове житло, е, зайнятися питанням е, підбору підходящої роботи і подальшого працевлаштування людини.
Чи багато переселенців сьогодні до вас звернулося?
Якщо на даний час сімдесят шість чоловік до нас звернулося з Донецька і Луганська. Найбільше звертається з Луганська, з Донецька двадцять два чоловіка, а в основному всі інші з Луганська. Нам вдалося...
А яку, яку роботу вони, просто мало часу, я намагаюся максимальну кількість питань вам задати.
Да, будь ласка.
А яку роботу вони саме шукають? Чи постійну, чи тимчасову? Тобто ми можемо говорити, що ці люди залишаться в Кіровоградській області?
Значить, пріоритет, пріоритет, так, пріоритет ми робимо на те, щоб людину працевлаштувати постійно. А якщо на даний час швидко не можемо вирішити питання, то ми пропонуємо тимчасові роботи. І на даний час з цих людей тринадцять чоловік працевлаштовано, шість чоловік виконують тимчасові громадські роботи, декілька людей поїхали на навчання. Тобто фактично ми повністю спектр послуг надаємо. Додатково ми проводимо профорієнтаційні і інформаційні заходи, що кожна людина повинна чітко знати, яка потреба на ринку праці Кіровоградської області і де людина може застосувати свою працю.
Я вам дякую за інформацію. Наш час вже вичерпано. Нагадаю глядачам, що сьогодні в темі дня був виконуючий обов'язки директора обласного центру зайнятості Юрій Слоневський. На все добре та залишайтесь на каналі Кіровоград.
До побачення.